Потерять.
Я просто зараз, Олександр Бродський, я так розумію, ви в «Удар Солідарність» вступаєте.
Так, я хочу, да, да. Я хочу відповісти.
Там з вами ще співавтор Тетяна Меліхова, Олександр Бродський.
Так.
Хто ще?
Так, дійсно, є співавтором Андрій Білозір, який представник «Удару солідарності», але я позафракційний.
Так, «Удар Солідарність».
Я жорстко півроку намагаюсь внести в сесійну залу цей проект рішення. У мене не виходить, хоча по регламенту, ну там максимум місяць, ну півтора максимум. І я нічого не можу з цим зробити. Це вже зараз, яким чином я дотяг його до сесійної зали? Тому що знають всі, і партійні, і непартійні, що зараз наближаються вибори. І люди точно хочуть районних рад. І це б'є по рейтингам. Ніхто не може вийти мені, чого я кажу, що у мене бій з тінню. Ніхто мені в очі не каже, що я проти районних рад. Да, але зараз не на часі, ще трошки зайдіть після дождика в четвер. І от з цим я борюся.
Але буде голосування, буде 28 травня?
28-го вже однозначно буде голосування.
Ну так от воно і буде видно, хто проти, хто за.
Я обіцяю, що кожен, як хто проголосує, я винесу, Ірина, розраховую на вас, що хто як проголосував, ми висвітимо це. Бо бояться світла. І я витягую зараз це все на світло і маю надію, що дійсно проголосують за райради, тому що цього хочуть люди. Просто.
Вадим Онуфрійчук.
Тогда, если можно, одна маленькая реплика, Александр, для вас. Я вижу, что абсолютно у всех одинаковая позиция, нужны полномочия. Если проголосует и потом поддержит высший законодательный орган вашу инициативу, то тогда нужны полномочия для того, чтобы было чем заниматься и было что делать.
Олексій, я знав це, і ми спеціально зробили робочу групу з депутатів з усіх комісій, з усіх фракцій, яка напрацювала вже робочий проект повноважень, який при голосуванні до 28 травня ми роздамо цей робочий проект, і де розділені повноваження між Київрадою і райрадами. Це не остаточний варіант, але це, напевно, що буде 95% того, щоб депутати розуміли, про що йдеться.
Дякую.